Це здається неймовірним, але традиційна культура субтропіків може цілком рости і приносити врожай в нашому північному кліматі, всупереч суворим зимам. Йдеться про інжир. Вирощування у відкритому ґрунті тут цього південного рослини зовсім не казка. Потрібна тільки правильна агротехніка. Де і як росте інжир? Інжир, фігове дерево або фігове дерево воліють рости там, де тепло. Але при цьому виносять зимові морози до мінус двадцяти градусам Сі, що дає непогані шанси північному розведенню цієї культури. У субтропіках він здатний приносити до трьох врожаїв за рік. У наших краях визріває тільки один, але це теж велике досягнення. Там, де росте інжир, сума температур за вегетаційний період, при середньодобовому показнику вище плюс десять градусів Сі, досягає чотири тисячі градусів Сі. Важливо забезпечити саме цей показник, щоб дерево визрівало, приносило стабільні врожаї. Для цих цілей застосовується правильний підбір місця для вирощування і траншейний методичний. Так ми формуємо сприятливий мікроклімат влітку. Грамотне формування також істотно полегшує догляд, а правильне укриття допомагає пережити сильні морози. Варто ще пам'ятати, що інжир запилюється маленькими осами-бластофагами, які, на жаль, відсутні в наших північних краях. Іноді їх функцію можуть виконувати інші дрібні комахи, але покладатися на волю випадку не варто. Найкраще придбати партенокарпічні гібриди, відмінною їх особливістю є здатність зав'язувати плоди без запилення. Благо, що такі серед селекції фігових дерев є, найбільш оптимальний варіант для наших північних широт – сорти фініковий і магарачський. Обидва вони самоплідні, скоростиглі. Дозрівають вже до кінця вересня. Грамотна посадка вирішує багато питань. Відповіддю на питання про те, як виростити інжир на ділянці, вберегти від морозів, буде розумна посадка. Нижче наведений спосіб є найбільш ефективним в наших кліматичних умовах. Дерева, посаджені таким методом, практично не страждають від морозів навіть найлютішими зимами. Відразу варто відзначити, що це найбільш трудомістка операція північної агротехніки смоковниці, але віддача від неї буде колосальною. Йтиметься про посадку в глибокі траншеї. Насамперед визначимося з місцем посадки. Воно повинно бути самим сонячним на вашій ділянці. Бажано, щоб з півдня були відсутні будь-які сильнорослі дерева або високі споруди, а з трьох інших сторін існував захист з тих же дерев або будівель. Це створить додатково більш жаркий мікроклімат влітку, то, що необхідно для смоковниці. Копати траншею будемо не у напрямку північ-південь, як для більшості інших садових культур, а з орієнтацією захід-схід.
Таким чином ми даємо максимальну кількість сонця нашому майбутньому фіговому гаю. Тепер копаємо траншею. Попрацювати доведеться неабияк, тому що глибина її становить півтора метра. Верхній шар, найбільш родючий, викидаємо на південну сторону, він нам знадобиться для змішування субстрату, в який будемо садити інжир. Глибинний ґрунт зазвичай бідний, це або супесчаніки, або суглинки, залежить від вашої місцевості. Його викидаємо на північ, формуючи там земляний вал. Ширина траншеї становить метр. Донизу можна звузити її до від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів, але тільки за рахунок південної стінки. Північна повинна бути перпендикулярною. З південного боку робимо пологий скат до ями. Це буде забезпечувати краще проникнення сонячних променів до нижньої частини кущів, що ростуть в траншеї. Отже, ми маємо протяжну канаву, півтора метра глибиною, шириною метр, з пологим схилом з південного боку. Якщо у вас важкі суглинки, насипаємо на дно дренаж, дрібний гравій або пісок. Дренаж не потрібно, якщо у вас супесчаніки. Готуємо субстрат посадочних ям. Змішуємо витягнутий поверхневий ґрунт з листовим або луговим перегноєм, перепрілим гноєм, компостом. Все це засипаємо в яму так, щоб глибина її скоротилася до від ста до ста двадцяти сантиметрів. З кроком два метри насипаємо земляні горбки, поверх яких встановлюємо саджанці, розправляючи корінці рівномірно по схилах цих горбків. Засипаємо їх землею з різних сторін, тримаючи стовбури вертикально, до рівня трохи вище кореневої шийки, не бійтеся її заглибити, ґрунт згодом осяде і відкриє її. Південний скат до ями вкриваємо або щільною чорною плівкою, або дошками. Це необхідно, щоб виключити ріст бур'янів, які можуть загороджувати низ інжиру від сонця. З півночі встановлюємо стінку з полімеру, листів шиферу або фарбованих білих дощок. Це перешкоджає осипання ґрунту в яму з інжиром. Також світла стіна з півночі буде відображати сонячні промені, згладжуючи різницю освітленості чагарників. Найбільш довговічною буде стінка з цегли, пофарбованого вапном. Прийом вирощування теплолюбних садових культур у південних стінок популярний у північноєвропейських садівників. Днем південна стіна накопичує сонячне тепло, чому створюється мікроклімат, якби відсуває ваші рослини на кількасот кілометрів південніше. Такі глибокі траншеї нам потрібні для того, що при належному зимовому укритті зверху інжир буде залишатися в зоні незамерзаючої ґрунту. Адже здебільшого ґрунти у нас промерзають на глибину близько метра. Таким методом північні садівники вирощують не тільки інжир, а й гранат, лавр і навіть мандарин. Все це прекрасно зимує, дає врожаї, так як траншейна культура забезпечує майже субтропічний мікроклімат. Формування смоковниці. Найбільш цікавою з точки зору естетичності, компактності і врожайності є пальметта вер'є.
Біля стіни спорудити шпалеру з дроту або тонких дерев'яних рейок. Шпалера повинна мати вигляд шахової дошки з величиною осередку близько двадцяти сантиметрів, до них будемо підв'язувати формується інжир. Перший рік у саджанця залишаємо три верхніх втечі на висоті двадцяти сантиметрів, один пускаємо вертикально, кілька разів за літо обрізаючи, обмежуючи тим самим його зростання. Два бічних прив'язуємо до шпалери, ведемо в різні боки один від одного під кутом сорока п'яти градусів до ґрунту кожен. Виходить своєрідний тризуб. Як тільки вони досягають довжини від дев'яноста до ста сантиметрів, пригинаємо їх паралельно землі. Якщо вони вже встигли одревіснить і не гнуться, то підпилюємо на третину діаметра пилкою з дрібними зубчиками в кілька кроків під місцем згину, тобто там, де гілка відходить від стовбура. Це убезпечить нахил гілок. Подальше зростання цих пагонів пускаємо вертикально, підв'язуючи для точності кутів до шпалер. Наступної весни серединний стовбур обрізаємо на двадцять сантиметрів вище місця утворення першого ярусу гілок. Повторюємо ту ж операцію. Тільки тепер даємо вирости бічних паростків на двадцять сантиметрів коротше нижнього ярусу, після чого так само пригинаємо паралельно землі. Так ростимо аж до четвертого або п'ятого ярусу. Вони стануть останніми. Тут ми залишаємо тільки дві гілки і обидві ведемо по різні боки відразу паралельно ґрунті, сили росту на горі для них вистачить і в такій позиції. Чекаємо, коли вони виростуть до десяти сантиметрів, потім пускаємо також вертикально. У звичайно рахунку ми отримуємо красиву, компактну форму. Пальмета вер'є дуже симетрична. Верхні гілки практично не обганяють нижні зростанням. Залишається тільки періодично прищипувати верхні кінчики гілок. Робимо це кожні два тижні нігтями, навіть не вдаючись до секатора. Це стимулює закладку плодових бруньок по всій довжині дерева. Таким чином, ми отримуємо присадкуватий кущ, рівномірно заповнює відведений йому простір. Пам'ятаємо, що урожай інжиру формується на новому прирості. По стовбурах його будуть рости невеликі бічні гілочки, стимульовані до зростання систематичним прищипуванням вертикальних пагонів. Вони, носії врожаю, також вимагають постійного прищипування. Після закінчення двох років обрізаємо їх, даючи можливість росту нових гілок. Фігові ягоди найбільше ростуть на дворічному прирості. Зимове укриття рослин. Дочекавшись закінчення основної вегетації інжиру, коли середньодобові температури не перевищують плюс два градуси Сі, приступаємо до укриття кущів. Прибираємо укривні осінні конструкції, знімаємо стільниковий полікарбонат або нетканий матеріал, дуги. Виступаючи вище рівня північної стінки траншеї гілки пригинаємо до землі. Укладаємо щільно один до одного поверх ями настил, дошки або фанеру уздовж всього її протягу.
На них кладемо міцну плівку, шириною більше півтора метрів. На плівку насипаємо шар землі близько від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Зимове укриття готове. Ґрунт поверх настилів запобіжить проникненню сильних морозів до деревини. Достатній об'єм повітря всередині укриття забезпечить нормальну аерацію кущів. Головне – вчасно зняти укриття навесні. Турботи вегетаційного періоду. Отже, зима успішно пережита, пора розкривати інжир. Догляд і вирощування його в наших широтах найбільш трудомістким навесні. Відкриваємо кущі ще до основного пробудження природи, ближче до початку середини квітня. Іноді навіть ґрунт над укриттями може бути не повністю розмороженим. В такому випадку пролийте її окропом. Над розкритими кущами встановлюємо весняний парник. Найкраще для цих цілей годиться стільниковий полікарбонат. Він найкраще тримає температуру, добре гнеться, служить довгі роки. Особливо якщо ви не використовуєте його взимку. Аж до того, як мине загроза весняних заморозків, постійно тримаємо над інжирними кущами укриття, особливо вночі. Сонячними днями потрібно провітрювати парник, щоб наші смоковниці не ужарілись. Не забуваємо поливати, удобрювати. Інжир особливо вимогливий до поливу. Чуйний на нього більшою прибавкою врожаю. Кореневі підгодівлі здійснюємо двічі за місяць. Як для інших культур, удобрюючи інжир, пам'ятаємо про декілька основних правилах внесення добрив, а саме, зосереджуємося першу третину вегетації на азотних добривах. Середина літа акцентуємо увагу на фосфатах. Вони сприяють зав'язуванню плодів. Остання третина вегетаційного періоду вносимо більшу частину калійних добрив, які допомагають краще визріти деревині, плодам. Азотні добрива тепер виключаємо взагалі. Пам'ятаємо про щомісячні підгодівлі мікроелементами. Також варто раз в два місяці проводити позакореневе підживлення обприскуванням. Вносимо добрива тільки після поливу, щоб уникнути опіків коренів. Органічні підгодівлі також улюблені фіговою ягодою. Удобрюємо наземом, комплексом гумінових кислот, ефективними мікроорганізмами. Після встановлення теплих літніх температур догляд значно полегшується. Прищипуємо кінчики верхніх пагонів у міру їх зростання. Поливаємо, удобрюємо. Захисту від паразитів не потрібно. У цьому плюс північного розведення смоковниці. Тут немає жодної комахи або захворювання, що спеціалізується на ній. А загальні грибкові напасті легко запобігти, своєчасно даючи комплексні підгодівлі з мікроелементів. Інжир сам по собі має досить сильний імунітет, а завдяки їм так взагалі не боїться нічого. Ближче до середини вересня починають зріти плоди. Тоді ж повертається загроза заморозків. Знову встановлюємо над плантацією парники, щоб не дати заморозків побити листя, інакше плоди залишаться невизрівшими. Спекотними днями провітрюємо парники. Прозрілість смоковниці свідчить те, що вони легко відокремлюються від плодоніжки, набувають колір, що характеризує сорт, стають більш м'якими, навіть ніжними.
Місці відриву плоду від гілки перестає виділяти характерний для рослини молочний сік.